Всім привіт! Мене звуть Віра, я засновниця школи Gelios. Я створювала школу з однією метою – допомогти кожній дитині розкрити свій потенціал і вирости впевненою у собі людиною, яка вміє ставити цілі та досягати їх, а батьків звільнити від безкінечних годин над домашками і дитячих сліз через погані оцінки у школі. Наш офіс розташовано в Одесі, але ми працюємо онлайн по всьому світу. У школі викладають понад 100 вчителів, всі з педагогічною освітою та досвідом роботи з дітьми не менше 5 років. Gelios School – це міжнародна платформа і школа номер 1 зі швидкочитання в Україні. У нас займаються діти українців, які мешкають у різних куточках світу – у Нью-Йорку, Варшаві, на Балі, в Лондоні, Торонто та інших містах Азії, Європи, Америки та Канади. Для нас не існує територіальних і часових рамок. Вчителі школи проводять онлайн-уроки в режимі реального часу всі 24 години на добу. Уроки в Gelios – це не зовсім те, що ви звикли розуміти під звичайними заняттями, як у школі. Все навчання побудовано із використанням ігрових тренажерів, нейрогімнастики, штучного інтелекту та інших інструментів, які є надсучасними та дуже подобаються дітям. Над розробленням платформи Gelios працювала велика група педагогів, лінгвістів, психологів. Ми брали до уваги всі особливості дитячого розвитку, щоб кожна дитина навчилася вчитися та щиро полюбила навчальний процес. Сьогодні у школі Gelios ми навчаємо таким напрямкам, як швидкочитання, ментальна арифметика, математика, IT-технології, українська мова та логопедія. Ми працюємо із дітьми від 5 до 15 років, у тому числі і з особливими дітками. Ми віримо, що не існує нездібних дітей, і за роки існування школи знайшли підхід до кожного учня, а їх у нас було вже понад 3000. У Gelios ми не просто вчимо читати і розв'язувати задачки. Ми працюємо над мисленням дітей, щоб розкрити їхній потенціал на максимум і ростити нове свідоме покоління. Найпопулярніший напрям у Gelios наразі – це швидкочитання. Ваша дитина почне читати 300-700 слів на хвилину, при цьому повністю розумітиме матеріал. Завдяки цій крутій навичці можна засвоювати та аналізувати величезні обсяги інформації. Це дуже допомагає відмінно навчатися у школі та університеті, а також досягати успіхів у подальшій кар'єрі. Я хочу, щоб усі батьки мали можливість познайомитися із сучасними інструментами для розвитку дитячого інтелекту. І якщо з якихось причин зараз ви не можете навчатися у Gelios, я хочу, щоб ви могли самостійно займатися із дитиною за нашою методикою. Тому ми з командою підготували для вашої родини два подарунки. Перший – це закритий вебінар «Швидкість читання» від викладача Gelios School для самостійного навчання. Другий – це результат за 5 днів, це гайд із практичними уроками для розвитку навичок читання. Пройдіть невеличке опитування за кнопкою нижче, щоб отримати ці круті подарунки та показати вашій дитині, що навчання – це не нудно, а Весело. Займайтеся за цими матеріалами, і ви відразу побачите перші результати. Буду рада, якщо після знайомства із нашим підходом ви приєднаєтеся до онлайн-навчання у школі. Ми створили для ваших дітей безпечне середовище, де можна помилятися, де можна навчатися із задоволенням і безмежно розвивати інтелект. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у Gelios!